Коли я відчуваю якусь невпевненість, або, до прикладу, у мене там поганий день, або я відчуваю пригнічений стан, я завжди, знаєте, що роблю? Читаю свої побажання собі на день народження. Кожного року я собі пишу побажання в свій блокнот. І як тільки мені стає хоч трішечки або взагалі дуже сильно сумно, я починаю його читати і згадую ту енергію і те, що я вкладувала тоді в це привітання. І зараз я хочу це зачитати для жінок, які, можливо, відчувають якийсь момент в житті, коли їм потрібна підтримка. Я просто зачитаю привітання саме, вже починаючи з бажань. Я тобі бажаю ніколи не здаватися, постійного росту та впевненості, яскравості життя, любові Бога та Всесвіту, любові всього світу та всіх світів, вічного натхнення, посмішок, любові та поваги до себе від оточуючих, достатку та бути щасливою цим світом та всіма світами. В тебе вже є все, бо ти вже цього заслужила. Хочу, щоб ти знайшла своє кохання, щоб ступінь любові вийшла на ще один рівень. <laughs> Ти безмежна, ти красива, ти успішна, ти кохана, ти чиста, ти багатогранна, ти натхненна, ти любляча, ти промінчик, ти добро, ти любов, ти щастя, легкість, спокій. Ти життя, ти жінка, ти людина, яка здатна на все. Я тобі бажаю реалізованості твоєї, саме твоєї, за покликанням серця. В тебе все є, я тебе дуже люблю, кращого тіла і душі не знайдеш для такого шаленого світу. З чистою любов'ю та відкритим серцем твій внутрішній коханий світ. Тому, дівчатка, жінки, пишіть собі привітання, пишіть собі класні слова. Ніхто для вас це не напише, поки ви не напишете самі це все. Тільки потім, коли ви це пропишете, це проживете, це повністю приймете та осознаєте, тільки тоді будуть для вас люди це все писати і робити. Цілую.